Раз, три.
Військовий у відставці з позивним «Бармен» тренується на інклюзивному майданчику. Хлопець все життя активно займається спортом, навіть після поранення.
Ну, спортом я почав займатися десь років дванадцять, в одинадцять-дванадцять років. Це був спочатку турнік бруся, так, так званий, тоді, тоді був популярний стріт-воркаут. Так, спорт у житті взагалі присутній майже завжди, ну, просто щоб себе в тонусі тримати. Це тренажер для плечового поясу та грудного. Він доволі простий у використанні, тому дуже корисний.
Бармен родом із Запорізької області, з місця, яке наразі під окупацією. А з початком Великої війни став на захист батьківщини. Та в кінці дві тисячі двадцять третього був поранений під Бахмутом. Довелося ампутувати кінцівку. Після тривалої реабілітації хлопець вирішив повернути у своє життя спорт. Займається, зокрема, на майданчику, як цей.
По-перше, він рівний. Я, я так як я на протезі, я ну, тут не впаду ніде, все буде, все буде добре. От, тренажери прикольні є, комплекси з турніками, є бруся, ну, типу, все, все, що, все, що потрібно, все є. І якщо я буду в цьому районі десь там, я залюбки заходив би на такий майданчик та займався.
Цей інклюзивний майданчик відкрили нещодавно. Тут багато різноманітних тренажерів, а ще безпечне гумове покриття. Одним із перших потренуватися прийшли саме ветерани.
Хочеться, щоб таких майданчиків було якомога більше в нашому місті, в кожному районі, тому що це інклюзивний майданчик, на якому можуть займатися як і здорові люди, так і люди з потребами. Все для наших, як кажуть, дітей і для наших людей. Хай люди займаються, це набагато краще, ніж вони будуть сидіти в гаджетах. Так само це психологічне буде розвантаження для людей, заняття спортом.
На новому майданчику можуть тренуватися усі, хто захоче. От вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Іван розповідає, вже п'ять років займається греблею на каное, а сюди прийшов на тренажери.
Я сьогодні вперше на цьому майданчику. Він е, ну, гарно обладнаний, багато тренажерів на майже на всі групи м'язів, хороші тренажери.
Цей інклюзивний спортивний майданчик – третій у Запоріжжі із чотирьох запланованих. Облаштовані вони в різних районах міста. Ще один зведуть в Дніпровському. Роботи розпочнуться в грудні. Про це говорять на відкритті майданчика із очільницею громади.
Гарна ідея.
Добре.
Дякую вам за те, що ви розпочали, що ви розпочали таке дуже дійсно потрібне дійство і психологічно розряджатися.
Дякую вам.
Дивіться, молодь займається. Це наше майбутнє, наші захисники.
І обладнання, і влаштування було придбано за кошти місцевого бюджету, тому що первинна домовленість з донором не спрацювала, припинилося фінансування. Менше з тим, ми вже бачимо результат. Бачимо від населення, від дітей, від ветеранів, від старшого покоління, що це дуже хороша, позитивна локація. В кожному районі вона позитивна, тож принагідно запрошую вас приєднатися Поки погода дозволяє відвідати чи то спортивний майданчик, зайнятися своїм здоров'ям, чи то з дитиною піти на дитячий.
Такі майданчики – це і простір для тих, хто потребує особливої уваги, та й для сімейного дозвілля. Поруч дитячі гойдалки та парк. Валерія Гетьман, Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.